Розберемо тему знаходження найбільшого спільного дільника. Це завдання, яке часто зустрічаються на Н М Т. Програма за шостий клас. Найбільший спільний дільник – це найбільше натуральне число, на яке націло ділиться кожне з даних чисел. Розберемо один з способів знаходження Н С Д. На мою думку, найпростішого – через прості множники. Для цього необхідно вправно знаходити прості множники натурального числа. Задача – знайти найбільший спільний дільник чисел двісті тридцять два і двісті шістдесят один. Знайдемо прості множники числа двісті тридцять два. Ми вміємо це робити. За ознаками подільності, якщо остання цифра числа є парною або нуль, значить це число ділиться на два. Тому ми беремо множник два і ділимо двісті тридцять два на два. Отримуємо сто шістнадцять. Також дивимося на останню цифру числа. Вона є парною. Знову підбираємо множник два. Ділимо сто шістнадцять на два – це п'ятдесят вісім. Також саме по останній цифрі підбираємо дільник два. п'ятдесят вісім ділимо на два – це у нас двадцять дев'ять. Тепер дивимось. Ділиться це число на два? Ні, бо дев'ять у нас не парне. Чи ділиться воно на три? Для цього ми складаємо всі цифри числа. два плюс дев'ять – це одинадцять, одинадцять не ділиться на три. Воно не ділиться на чотири, воно не ділиться на п'ять, бо в кінці не нуль і не п'ять. Це число насправді є простим. Воно ділиться тільки само на себе, на двадцять дев'ять. І отримаємо ми одиницю. Тепер розкладаємо на прості множники число двісті шістдесят один. Дивимось на останню цифру цього числа. Вона не є парною, і це не нуль, значить воно не ділиться на два. По ознакам подільності на число три ми повинні скласти всі цифри в цьому числі. два плюс шість плюс один – це у нас дев'ять. дев'ять ділиться на три, значить простий множник буде у нас з вами три. двісті шістдесят один поділити на три – вісімдесят сім. вісімдесят сім також ділиться на три, бо вісім плюс сім – це п'ятнадцять, а п'ятнадцять ділиться на три. І отримуємо двадцять дев'ять. Ми вже знаємо, що двадцять дев'ять – це просте число, тому воно ділиться тільки само на себе. І отримуємо одиницю. Тепер наша задача подивитися на спільні дільники цих двох чисел. І ми бачимо, що співпадає тільки число двадцять дев'ять. Значить, записуємо відповідь. Найбільший спільний дільник чисел двісті тридцять два і двісті шістдесят один – це двадцять дев'ять.